Слава Україні! Героям слава! Друзі, 10 грудня 2024 року, і я хочу сказати, що виноградник вкритий. Бачите, за винятком там є Нептун безкісточковий, він витримує 27 морозу, він не вкритий. Все інше вкрите. Як бачите, все вкрите. Випав сьогодні сніжок такий невеличкий. Дещо ще потрібно вкрити мені. Зараз я покажу, що. Бачите, тут теж те, що я ще пересадив, різауш не вкритий, але я його вкрию. Дивіться, тут у мене росте технічний виноград, який я посадив саджанцями і посадив трошки загусто, його потрібно пересаджувати. Дещо буде пересаджено, а дещо залишиться на місці. Отже, я не злякався снігу, а далі працюю. Дивіться, бачите? Викопую ямку, зараз ломом тим буду струшувати землю туди по краях, аби звільнити корінь, і пересаджу рубін в інше місце болгарської селекції, який потрібно вкривати. Винний сорт. Тут, бачите, ще технічні, які в мене розрослися. З цим все добре, просто в інший бік гілка нагнулася. І їх теж потрібно буде вкрити, бо це австрійські, німецькі сорти винограду, їх потрібно вкривати. Вони вкривні, хоч і винні. Так що праці ще є, але з цими якось не спіша, тому що зараз рубін пересажу і потім хочу в інше місце пересадити дублянський. Дублянський нібито 25 морозу витримує, тому хочу його в інше місце, щоб він тут не був серед них, а якось в інше місце. Він з мускатиком, білий, універсальний, кажуть, його можна їсти. Хочу йому дати інше місце, щоб він не був серед цих, і він, бачу, такий сильно рослий. Так що, друзі, нехай всім щастить, вкривайте врожай. Перемоги над одвічним ворогом. Слава нації, смерть Російській Федерації.